Мати Пресвята Богородиця в горах спала, ночувала. Приснився їй сон страшний і жахливий, що Ісуса на три дерева розп'яли, купоросом поїли, терновий вінок на голову клали. І той сон: «Я несу Христа на престол». Тут ішов Ісус Христос через тридев'ять земель, ніс животворящий хрест. Ісус Христос, спаси і збережи, благослови мене своїм хрестом. Матінка Пресвята Богородиця, вкрий мене своїм покровом, визволи мене від всіх ненастей, негараздів і хвороб, від змія повзучого, від звіра бігучого, від грози, від посухи, від повені, від усіх ворогів видимих і невидимих, від суми, від ув'язнення, від суден. Тут ішов Миколай Чудотворець, ніс рятівний уклін, щоб врятувати мене від всіх ненастей, напастей і хвороб, від змія повзучого, від звіра бігучого, від бурі, від посухи, від повені, від усіх ворогів видимих і невидимих, від суми, від ув'язнення, від суден. Ісус Христос, Матінка Пресвята Богородиця, Микола Чудотворець, прошу вас, благословіть. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.